Скільки рентген-знімків можна робити за раз?
Чи шкодить рентген-обстеження вагітним?
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні в нас дуже класний експерт, лікар-рентгенолог Тетяна Новак.
Тетяна, вітаємо вас. Дуже раді, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
В нас є багато запитань, таких цікавих, досить коротких, але як бліц навіть, так?
Дуже практичних, тому що, ви ж знаєте, ми дуже багато років співпрацюємо з вами, знаємо вас.
Так, да.
Ми як ортодонти, тут представники ортодонтичної спільноти, ми вже говорили нашим слухачам, що дуже важливо в плануванні лікування це діагностика. І діагностика, вона складається із рентгенологічного обстеження. І нам, як ортодонтам, є протокол знімків КТ суглоба, комп'ютерна томографія суглоба, комп'ютерна томографія або ортопантомограма і ТРГ, тобто три знімки, яких ми просимо зробити нашим пацієнтам.
Так.
І зачасту ми що чуємо, які запитання?
Навіщо так багато і чи можна в один день робити? Чи взагалі це допустимо для організму? І почнемо з цього питання.
За нормами радіаційної безпеки, чинними в Україні, немає обмежень на діагностичні дослідження. Обмеження існують тільки на профілактичні обстеження, а до них відноситься наразі тільки флюорографія, яку пацієнти мають проходити один раз на рік. Стосовно діагностичних обстежень, які використовуються будь-то в стоматологічній практиці чи в загальній практиці, обмежень не існує.
Тобто, як сказав пацієнт вчора на консультації, скільки ви будете робити мені знімків, а я світитися не буду, вони не будуть світитися після трьох знімків.
Ні, світитися після трьох знімків точно <laughs> ніхто не буде.
Багато зараз вагітних, які можуть написати, що в мене болить зуб. Чи можемо ми робити рентген-знімок вагітній жінці?
Жінка дітородного віку, яка має підтверджену вагітність або можливу вагітність, має уникати рентген-діагностичних процедур, окрім ургентних випадків. Це я просто цитую пункт 9.6. <laughs> Любий може перевірити.
А який це ургентний випадок вже вирішує лікар, наскільки, так?
Так, тому що ургентна ситуація, яка супроводжується болем, запаленням якимось, може нанести набагато більше шкоди жінці, ніж те рентгенобстеження, яке їм, так і дитині, яке вона пройде. Небезпечним терміном це є перший триместр, перші 12 тижнів.
От в цей період бажано, звичайно, уникати любих рентгенобстежень, тому що це період закладки органів дитини, от, тому що дуже важливо. Більш критичним є там другий, третій триместр. Цей період, так, якщо є чіткі покази для того, щоб провести рентгенобстеження, звичайно, цього панічно боятися не потрібно. Саме головне використовувати самий оптимальний метод обстеження, тому що зараз великий спектр рентген-діагностичних обстежень, які використовують стоматологи, і, як ви сказали, панорамні знімки, комп'ютерна томографія, це може бути прицільна рентгенографія.
Підскажіть, будь ласка, таке питання. Років 10 тому дуже популярно було рентгенобстеження плівочне. Наприклад, це міг бути і панорамний знімок плівочний, і маленький знімок плівочний.
Ми з тобою в університеті такі, скільки бачили, пацієнтів відправляли.
Ну, вже скільки років пройшло з нашого університету, тому я так замислилась.
Старість.
А зараз все більше і більше це робиться з допомогою радіографа, так, який має датчик, показує нам це на комп'ютері, чи є це для пацієнтів так інформація, глобальна різниця у навантаженні радіографа.
Сучасні апарати – це в більшості тільки цифрові апарати, які замість плівки обладнані цифровим датчиком. І далі ця інформація, яка отримується, обробляється комп'ютером, і що дає змогу принципово знизити променеве навантаження на пацієнта, і воно насправді буде мінімальним.
Ось дуже багато матусь, вони переживають за дітей. І коли, наприклад, там в 6 років ми кажемо, що, ви знаєте, для того, щоб подивитись закладку зубів, нам потрібно зробити там ортопантомограму, наприклад, так, і там, якщо плануємо ортодонтичне лікування, корекцію там ТРГ в боковій проекції, вони одразу, що ви, це ж дитина, я боюсь, чи можливо це робити, чи нашкодити це дитині, і з якого віку ми можемо, наприклад, зробити ортопантомограму дитині?
Сучасні апарати, вони цифрові апарати, як ми вже сказали, що мають мінімальний рівень променевого навантаження, і вони не мають вікових обмежень, на щастя. Майже всі апарати обладнані спеціальними дитячими програмами, де знімки скорочені там за часом, за розмірами опромінення, спеціально для того, щоб проводити їх у дітей. Звичайно, дитячий організм, так як дитина розвивається і клітини діляться максимально швидко в дитини, він більш чутливий до променевого навантаження. Але, знову ж, ми пам'ятаємо про принцип виправданості.
Так.
Щоб спланувати адекватне ортодонтичне лікування, не втратити час, набагато більше користі буде від проведеного вчасного рентгенобстеження, ніж від того, щоб його не зробити.
Без нього, як там, знаєте, коли ми направляємо на знімки, а нам кажуть, та навіщо стільки знімків? Ви там бачили, там сів в крісло, побачив зуби криві, окей, зафіксував апаратуру, навіщо все це робити там, да?
А потім тільки підводні камені.
Те рентгенопромінення, яке є під час обстеження, воно порівнюється з літаком. Наскільки це можна порівняти ось так якось банально, можливо, в кількості польотів, чи якщо це політ дуже якийсь далекий, там в Америку чи в Канаду з України, да?
І чи правда це?
Наскільки це порівняно зі знімками? Можна якось провести паралель?
Насправді це не міф. От, якщо взяти, але це різні впливи. Ну, тому що це якби як фонове навантаження, і воно, ну, більш тривале, розтерміноване в часі, так, та 10 годин, а тут ти отримуєш це за 10 секунд. От. Ну, тому порівняння таке якби не дуже коректне, але є дані, що добова фонова доза опромінення для людини – це 10 мікрозівертів. І це та сама доза, яку пацієнт отримує при проведенні стандартного панорамної томографії.
Ого, клас. Комп'ютерна томографія. Так, от зробили для того верхньої і нижньої щелепи. Так, от зробили, наприклад, в січні. Якщо треба зробити повторну, наприклад, там, через півроку, це можливо, це нормально?
Так. Так, немає відтермінування. Навіть якщо пацієнту ви зробите через 2 тижні, не можна набрати якогось критичного для організму навантаження шляхом рентген-діагностичних досліджень на сучасних апаратах. Головне, щоб для цього були чіткі покази і щоб це було оптимальне дослідження в даному випадку. Все має бути просто виправдано саме для конкретного пацієнта і для його конкретної клінічної ситуації.
Тому що дуже важливо, бувають, приходять пацієнти і кажуть, та мені там місяць назад зробили знімки, ви хочете знову? Там ні, це дуже шкідливо в організмі. Чому шкідливо? Десь прочитав.
І навіть якщо ми порівняємо променеве навантаження від стоматологічних досліджень з загальномедичною практикою, то це буде в десятки разів менше навантаження, ніж якби людина мала необхідність піти зробити КТ хребта, там, головного мозку чи легень.
Таке питання от у нас з Томою дуже часто задають пацієнти, навіть вони телефонують і кажуть: лікарю, мені назначили МРТ, а я в брекетах металевих. Мені потрібно їх зняти.
Зазвичай використовують немагнітні метали в стоматологічній практиці, тому ніякого впливу ні на брекети, <laughs> ні на дослідження, крім того, що металева дуга може давати артефакти в зоні сканування, але це якщо стосується безпосередньо щелепної ділянки.
Ага. Телефонує пацієнт і каже, мені треба робити МРТ.
А я в металевих брекетах. Мені знімати, як, ну, ми кажемо, ви знаєте, дайте заключення, там, які метали в брекетах. Ми даємо заключення, які метали в брекетах. Лікар каже, питайте у ортодонтів. Ортодонти кажуть, ну ми кажемо, ви знаєте, тут все ж таки, напевно, лікар-рентгенолог повинен сказати, чи можливо, чи будуть якісь збої, скажімо так, чи ми повинні знімати, і це завжди, чи повинні ми знімати апаратуру, чи ні.
Так, так.
Так?
Я думаю, що пацієнти хвилюються за те, що, ну, як є такі ж страхи у кожного, да? І є іноді страх, що якщо це там томографія, що там зуби потягне до мозку, щось таке, знаєте, тому що воно
Щось не побачать.
Ну, любі металеві предмети є якраз жорстким протипоказом, тому що під впливом магнітного, електромагнітного поля вони можуть рухатися. Ортодонтичні апарати зазвичай вони зроблені з немагнітних металів, тому вони ніяким чином не будуть впливати там на
Нікель хром.
можна бути спокійним.
Їх нікуди не притягне.
обстеження. Нікуди не притягне.
Нікуди не притягне. Я тепер точно можу казати, як і ти пацієнтам, що після трьох знімків, які нам потрібні для того, щоб правильно спланувати ортодонтичне лікування, ніхто світитися не буде. А кажуть, що після того, як зробили знімки, треба піти випити фреш апельсиновий чи щось таке з вітамінами з'їсти. Це так? Чи це просто там міф якийсь там для загального здоров'я?
Для загального здоров'я.
Ну, це в будь-якому випадку нікому не завадить.
Класно, що все-таки про дитячий вік і про знімки все ж таки, тому що десь пишуть, знаєте, як зараз там блогер сказав, значить це правда, що 6 років дитині знімки робити не можна, так? А як подивитись, яка закладка зубів, чи є якісь проблеми і так далі. Тобто це важливо просто знати.
Проблемою може бути тільки емоційний стан дитини, тому що обстеження вимагає для того, щоб дитина в апараті 10 секунд стояла нерухомо. Рухи – це саме основне джерело артефактів на рентгенодослідженні. Ми можемо робити з того віку, як ми розуміємо, що дитина буде стояти нерухомо. Але всі апарати мають зараз функцію сканування без опромінення. Ми можемо дитині показати, підготувати, розповісти, як буде це все проходити, і навіть в режимі демонстрації показати, що буде відбуватися. Дитина може знаходитися з мамою, в будь-якому рентген-кабінеті мають бути засоби індивідуального захисту і для супроводжуючого пацієнта. Максимально комфортні умови створюємо для того, щоб діти теж могли пройти обстеження безболісно для себе.
Супер!
Дякуємо вам дуже.
Дуже дякуємо.
Ми дійсно чекали відео, тому що скільки працюємо, скільки робимо знімків, і так багато питань, і оці питання про те, що я переживаю, скільки знімків і так далі. Тепер я думаю, що вже ніяких питань з цього приводу не буде, але якщо будуть, ви, будь ласка, задавайте, і ми залюбки будемо відповідати. Дякую вам, ви були на каналі Stoma Talk. До зустрічі!
До зустрічі!